Вітаю! Вчасно інформує про події в краї телеканал Тиса один. В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня! Майже півтори сотні закарпатців пройшли курси з надання першої медичної допомоги протягом місяця. Обласне товариство Червоного Хреста продовжує навчати добровольців. Зараз тренери організації проводять дводенний семінар для медсестер патронажної служби та керівників міських і районних організацій з дев'яти районів області. По закінченні тренінгу учасники отримають сертифікат, який дозволить проводити навчання серед населення районів. Представники Червоного товариства Червоного Хреста зазначають, на Закарпатті збільшилася кількість бажаючих, котрі хочуть знати, як діяти у разі травмування, при опіках та зупинці серця.
Інструктори тепер отримують сертифікат, значить, вони мають право проводити навчання населення дітей в навчальних закладах та населення в організованих колективах. Вони мають право виїзду там, ну, як, як цього потребують люди.
У Міністерстві оборони розповіли, на що підуть гроші, переказані українцями. У рамках акції «Підтримай українську армію» на рахунки Міноборони надійшло вже більше дев'яноста одного з половиною мільйона гривень від юридичних і фізичних осіб у якості допомоги Збройним силам. У відомстві зазначають, що за пропозиціями Генерального штабу із зазначеного фінансового ресурсу п'ятдесят сім з половиною мільйонів планується спрямувати на першочергові потреби. На придбання бронежилетів, спальних мішків та ізолюючих підстилок, на маскувальні сітки, засоби зв'язку та комплектуючі до них. Використання зазначених коштів здійснюється виключно на цілі, вказані відправником у призначеному платежу, наголосили у Міноборони. Офіційне представлення голова обласної адміністрації Валерій Лунченко представив нового очільника Міжгірщини Андрія Шикету. Це наймолодший керівник району. Його кандидатура не викликала жодного супротиву з боку громади, депутатського корпусу та люстраційного комітету. Подробиці далі.
Посаді.
Під час представлення було озвучено основні завдання, які сьогодні стоять перед новим керівником району.
Бажаю вам успіхів. І, безперечно, наш наших цінностей.
Голова Закарпатської обласної адміністрації Валерій Лунченко наголосив, що на часі будівництво та
До чого я вас і закликаю. І вітаю вас з призначенням. Дякую.
Адресу новопризначеного голови райдержадміністрації Шкета.
реконструкція доріг. Йшлося і про реалізацію плану щодо побудови сміттєпереробного заводу та санкціонованого вивозу сміття з району.
Бажаю вам успіхів в порозумінні між суспільством та громадою.
Також очільник краю звернув увагу на ще
До чого я вас і закликаю.
Ситуація, яка сьогодні є в державі,
одну важливу ланку у зміцненні економіки Міжгірського району – туризм та рекреація.
Я думаю, Андрій Андрійович повинен перед собою поставити ситуацію, це наведення порядку в таких галузях, як медицина, освіта, побороти корупцію в галузі правоохоронних органів. Це ті задачі, які сьогодні стоять перед нами і які реально сьогодні Виконати і здійснити.
Як зауважили під час представлення нового очільника району серйозної
Як мер, так десь і голова адміністрації певних періодів
Займалися питаннями, зв'язаними і направленими на вирішення
критики, Андрій Шекета, як кандидат на посаду голови ер де а, ні в обласного керівництва, ні в громади, ні в люстраційного комітету не викликав.
громадських установ. Я подякую дійсно десь за роботу, за співпрацю, тому що
життя на краще, працювати спільно з виконавчою тих надзвичайно важливих рішень.
Керівництво області сподівається, що молодий керманич району зможе і в майбутньому безперешкодно працювати на користь Міжгірщини.
Я сьогодні хотів би звернутися до колег-депутатів Міжгірської районної ради, до представників органів місцевого самоврядування, голів сільських селищних рад з тим, щоб дайте кредит довіри молодому, амбітному голові районної державної адміністрації. Підставте йому своє плече, давайте йому мудрі поради з тим, щоб спільно впрягтися в того воза і тягнути його на вершину успіху.
В свою чергу очільник Міжгірського району має надію, що спільними зусиллями з обласною владою, колегами з району та громадою вони вирішать нагальні проблеми Міжгірщини, щоб досягти високих результатів на користь району.
Тому я ще раз. Принципи і про цінності, з якими я йду на цю посаду і з якими я б хотів, щоб які б ми прийняли, маю на увазі в першу чергу.
Я вже максимально демонструю свою відкритість, починаючи з того, що мій мобільний телефон є на всіх інтернет-сайтах, мною написаний, сторінка у Фейсбуці, я його озвучую всім і закликаю спілкуватися, підказувати мені. Я молодий, я ніколи не працював у, адмі-, район, у структурі районних адміністрацій, і я готовий до того, щоб мені радили, підказували, але зрозуміло, що рішення я прийматиму сам і нести, нестиму за них відповідальність, маю надію, що виключно політичну.
Антимонопольний комітет рекомендував низці учасників ринку пального знизити роздрібні ціни на бензин і дизельне пальне. Як зазначили у відомстві, поряд з об'єктивними факторами, що спричиняють зростання цін на пальне, в тому числі і зміна курсу долара та євро, є ознаки прояву зловживання та узгодження конкурентної поведінки. Рекомендації від антимонопольного комітету отримали вісім підприємств. Ціни на бензин і дизельне пальне на їх А З С зросли майже на три гривні на кожному літрі впродовж останніх двох місяців. Про результати розгляду рекомендацій ці суб'єкти зобов'язані повідомити антимонопольний комітет у десятиденний строк. Перший транш державної соціальної допомоги за квітень профінансовано в повному обсязі. Це майже три з половиною мільярди гривень. Про це повідомили в Мінсоцполітики, наголосивши, що ситуація з поточними виплатами залишається стабільною. Крім того, в районні управління соцзахисту населення перераховано вісімсот сорок три мільйони. Незважаючи на ухвалену антикризову програму, всі соціальні виплати, пенсії, пільги будуть збережені, а їхні розміри зменшуватись не будуть, зазначають в уряді.
Добро пожаловать! Після тривалої перерви в Ужгороді поновили проведення Всеукраїнської олімпіади з російської мови та літератури. В цьогорічних наукових змаганнях беруть участь двадцять п'ять студентів-русистів із п'ятнадцяти класичних та педагогічних вишів різних областей. Серед них Ужгородський національний університет, який готує російських філологів уже протягом шістдесяти восьми років.
Зважаючи на високий науково-методичний рівень кафедр російської мови та літератури УЖНУ, саме на ужгородських русистів Міністерство освіти і науки України протягом п'ятнадцяти років покладало організацію та проведення Всеукраїнської олімпіади. Після майже десятирічної перерви традицію відновили й цьогоріч на базі Ужгородського національного. Захід відбувається вже в шістнадцяте, і він особливо на часі.
До этого года мы тоже были активнейшими участниками форума русистов, который проходил в Крыму ежегодно, вот как раз в это время, обычно в конце марта, в начале апреля. В этом году, к сожалению, этого не случилось, хотя он был заявлен, на котором, опять-таки, мы обсуждаем вот проблемы русистики активно и, безусловно, в русле культурном прежде всего.
Участь в олімпіаді беруть студенти-русисти з п'ятнадцяти вишів України. Могло бути більше, та декотрі заявники відмовились від участі через відсутність коштів на наукове відрядження, чи то з остраху їхати в найзахідніший регіон. Разом із тим, Закарпаття вирізняється благополучним співжиттям багатьох національностей. На цьому не один раз наголосили під час відкриття олімпіади. Пізнавати багатства різних мов і культур захопливо, а для когось це майбутня професія.
Чому російську мову? Ну, взагалі пішла заради літератури, бо дуже люблю зарубіжну літературу. І у нас дуже гарна спеціальність – російська мова з англійською. Це також дуже велика можливість реалізувати себе в вивченні двох іноземних мов і, звичайно, література.
Більше віддаю перевагу українській, звичайно, тому що українка, але до російської відношуся як до другої додаткової своєї мови, якою можу володіти вільно. Надіюсь працювати в університеті, звичайно, але вже як буде. Подобається спеціальність, все, все, все добре.
Щорічно кафедри російської мови та літератури УЖНУ випускають середньо п'ятнадцятьох фахівців. За словами Наталії Бедзір, проблем із працевлаштуванням в русистів не виникає.
І в Мукачеві є російська школа, в Ужгороді є російська школа. Це перше. Друге, дуже багато шкіл як другу іноземну мову обирають російську. Таких шкіл зараз дуже багато по Закарпаттю. І я знаю, що є школи, де потихеньку вчителі самі пропонують це і розглядають ці пропозиції, і в школах вводиться російська мова. Трошки скажу про кафедру російської літератури. Вона, окрім спеціальності філолог, викладач російської мови і російської літератури, дає також спеціальність, вона міністерством підтверджена, проліцензована. Це Викладач світової літератури.
Олімпіада відбувається в два тури. дев'ятого квітня перевіряли мовознавчу та літературознавчу ерудицію учасників. десятого ж квітня студенти оприлюднять власні наукові доповіді. Затим оголосять переможців. А на завершення всім учасникам змагань запропонують оглянути цікавинки Ужгорода.
Кубок Закарпаття. Цими вихідними в Ужгороді пройде відкритий кубок з бодібілдингу та фітнесу. До обласного центру приїдуть понад сто спортсменів, які візьмуть участь у цих змаганнях. Серед них чемпіони України та світу в різних вагових категоріях. Організатори кажуть, ці змагання відрізнятимуться від минулорічних більшою кількістю спортсменів та нововведеннями. Понад тридцять спортсменів краю представлятимуть Закарпаття на відкритому кубку з бодібілдингу та фітнесу, який пройде цими вихідними в обласному центрі. Важкоатлети виборюватимуть перемогу разом з учасниками зі Львівської та Чернівецької областей. Організатори кажуть, порівняно з попередніми змаганнями, цьогоріч кількість бажаючих продемонструвати своє тіло та показати себе зросла в рази.
Попередньо тільки зі Львова ми маємо п'ятдесят два заявлених учасника. І будуть у нас, заявилися учасники, які прийдуть навіть з міста Чернівці. Ми би дуже хотіли зробити, популяризувати цей вид спорту і зробити наш турнір один із самих популярних, популярних в Україні.
Спортсмени змагатимуться у різних вагових категоріях, оцінюватимуть важкоатлетів вагою від сімдесяти кілограмів до понад дев'яноста. До того ж, на учасників чекають і нововведення.
Буде дуже цікава категорія – це фітнес-бікіні. Вона буде ділитися на дві підкатегорії – це до ста шістдесяти п'яти сантиметрів, а також плюс сто шістдесят п'ять сантиметрів. Категорія серед жінок боді-фітнес, також буде чоловічий та жіночий фітнес. І нещодавно нова категорія – це менс фізик.
Судді обіцяють бути максимально об'єктивними. У кожній категорії переможців визначатимуть за чіткими критеріями.
То, що у нас не було ще у Закарпатті, це буде боді-фітнес, жіночі змагання, де оцінюються пропорції розвитку жінки, це жіночий вид, спортивні пропорції і критерій такий, що жінка має бути виразно спортивною, але не, не такою мишечною, як у бодибілдингу.
Торік Інна Орос стала переможницею змагань в номінації «Фітнес-бікіні». Протягом останніх трьох місяців закарпатка збільшила фізичні навантаження та дотримується суворої дієти. Спортсменка каже, все заради перемоги.
Сил с каждым э, днем все меньше и меньше, но тренироваться надо тяжело. Э, Вот. Но как бы от имени всей сборной я ручаюсь за, за каждого из девочек и парней, что готовимся мы очень тяжело, целеустремленно, стараемся, рассчитываем только на победу.
Відкритий кубок з бодібілдингу та фітнесу всі охочі зможуть відвідати безкоштовно. Спортивне шоу проходитиме в обласному музично-драматичному театрі цими вихідними.
На час великодніх свят на Закарпатті призначено додаткові приміські потяги. Львівська магістраль Укрзалізниці готується до збільшення пасажиропотоку в ці дні. Так, задля створення комфортних транспортних умов для краян та гостей Західної України на Закарпатті двадцять першого та двадцять другого квітня додаткові потяги курсуватимуть за маршрутом Хуст-Ужгород та Тячів-Ужгород, повідомили в прес-службі Львівської залізниці. Наразі це вся інформація. Більше у випуску о дев'ятнадцятій. Будьте в курсі найважливіших новин і вмикайте нас вчасно. На все добре.